Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Сергій Пересунько, голова правління Законотворчого центру «Європейський вибір», народний депутат України 3-4 скликань. Я вітаю вас в нашій студії. І зараз досить активно коментують ситуацію в Україні, ті події, які відбуваються в Києві і в інших обласних центрах, там, де збираються люди, там, де проходять мітинги і протестні акції. Хотілося почути і вашу точку зору стосовно ситуації в Україні. І, напевно, зараз все-таки більше потрібно говорити про те, де і як знайти вихід. Тобто, в чому може бути вихід і як ви оцінюєте сьогодні готовність сторін іти на зустріч і шукати цей компроміс?
Доброго дня. Да, сьогодні ситуація складна, і вона в першу чергу визвана штучною, тому що те, що відбувається в Києві і в багатьох містах України, воно не є сьогодні першою необхідністю. Це, я переконаний в тому, що без цього можна було обійтися. Сьогодні 2013 рік. Питання про вступ, про підписання угоди про Євросоюз, воно вже давно на порядку денному в Україні, воно давно готується нашою владою. І я думаю, що та ситуація, що наше керівництво відмовилося підписувати за декілька днів до підписання цієї угоди, це, звичайно, питання серйозне, важливе, воно неочікуване. Але я завжди говорю так: краще пізніше, ніж ніколи. Звичайно, треба було підписувати угоду. Підписати вона, ця угода нас зобов'язувала до чого? Розробити систему норм і договорів на майбутнє для того, щоб потім працювати з Європейським Союзом. Будемо в нього вступати чи не будемо, це показав би час, але треба було його підписувати. Ну, раз не підписали, тому що виникли інтереси Східної України досить явно, досить різко після того, як Росія провела відповідну роботу, і ми побачили реальні втрати від роботи з Росією. І тому, я так розумію, наше керівництво, президент, Кабінет міністрів прийняли таке рішення. Але це право, по великому рахунку, народ і людей не питали, потрібно нам іти в Європейський Союз чи ні, хоча я думаю, що треба було провести референдум, щоб у нас менше проблем було б у влади потім. А референдум, він би дав чітку відповідь, що потрібно робити владі. Але раз влада не зробила цього, значить, тепер вона сама вирішує ці проблеми, а воно не виходить. І я думаю, що я сьогодні переконаний особисто в тому, що опозиція Опозиція в даному випадку неправильно веде себе в даній ситуації. Неправильно, тому що не треба було виводити людей на вулиці, тому що для мене, як для людини, я не бачу причин для цього. Причина була б тоді, коли б нам сказали, що ми ось взагалі не підписуємо цей договір, ми передумали, до побачення.
Тобто, повертаючись до початку сказаного вами, ви вважаєте, що ситуація штучно нав'язана Україні і жодним чином весь сценарій писався десь за кордоном в Україні, це все тільки зараз розігрується, цей сценарій, і, зважаючи від ситуації, робляться корективи?
Звичайно. Я людина в такому віці і з таким досвідом, яка вже багато.
Мені хотілося б зрозуміти, чому ви так стверджуєте. Ви маєте досвід якийсь певний, чи знаєте, можливо, якусь інформацію?
Я певний час, коли будучи народним депутатом, мені випала можливість поїхати в Ірак. Я там познайомився з Саддамом Хусейном, познайомився з Таріком Азізом, і в період чергової поїздки вони мені запропонували подивитися на ті, показати мені об'єкти, які вважалися радіоактивними, де виробляється ядерна зброя і хімічна, щоб потім донести європейського і американського співтовариства інформацію, що там його немає. Мене возили по тих об'єктах, показували, і потім попросили, щоб я поїхав в Сполучені Штати Америки, повіз ті документи, фотографії, сам підтвердив, що там немає ядерної зброї і немає хімічної зброї. Ну, попросили виконати роль такого посередника в цій роботі. А до цього я ну, вже разів 20 був в Іраку, і ми приїжджали, я привозив наші делегації, наших керівників підприємств, які раніше працювали з Іраком. І ми в Іраку заробляли 3 мільярди 200 мільйонів кожного року. І нас потім в 90-му році, коли була буря пустелі, нас звідти попросили. І тому я таким чином вийшов в Ірак, і таким чином потім я оказався в Сполучених Штатах Америки. І працюючи із американськими високопосадовцями, із депутатами, із дипломатами, із сенаторами, я зрозумів ту річ, що Україні потрібно захищати свої інтереси більш, я б сказав би, якщо так дивлячись на ту ситуацію, яка склалася в світі, більш нахабно, більш жорстокіше.
Тобто ви вважаєте, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це насамперед це захист власних інтересів України від тих заяв і від тих посягань, які можливі з боку третіх сторін. Я б так сказала, щоб не вказувати, не конкретизувати вплив на Україну з іншого боку.
Ні, я можу сказати, що вплив на Україну зараз чиниться дуже великий. Великий західний, ну не підписали, ну скажіть, будь ласка, ми з вами домовились, ви мені, я хочу вас купити велосипед. А потім я передумав, а ви мене хватаєте за горло і кажете, ні, ти купив мене велосипед? Та я ж не хочу, ні, ти купи. Отак і сьогодні. А чому так?
А тому що дуже великий інтерес до України, дуже вже велика країна, дуже вона цінна.
Так тут, зважаючи на це, можна сказати, що оскільки інтерес до України великий як з Сходу, так і з Заходу, Україна постійно буде перебувати в таких перманентних протистояннях, тобто приречена практично на таку саме долю.
Завжди є вихід, і він, ну, все геніально просто. Нам потрібно тупо зробити просту річ, заключити угоду з тими або з Європейським Союзом і там передбачити свої інтереси, але реальні інтереси, не так, як ми вступили в ВТО і втратили багато чого.
Угу.
І підписуючи угоду з Європейським Союзом, ну, нам же ставлять вони свої умови, а наших умов там практично немає. Так от я виступаю за те і завжди виступав, що ми повинні захищати свої інтереси. А вони захищають свої, це зрозуміло, і це нормально.
Тобто це має бути переглянута угода, яка на сьогодні мала була підписана.
Умови угоди, да, повинні бути переглянуті. Я не хочу називати ті конкретні, їх називають кожен день, з кожного екрану, в кожній газеті.
Угу. Угу.
Я просто хочу, щоб наше керівництво набралося більше мужності і вело себе більше стійкіше, і знали, що за ними 45 мільйонів населення, яке має право жити краще, ніж хто в Європі. Тому що в нас для цього є всі умови.
Україна дійсно унікальна країна, тут і зважаючи і географічне, і положення, і ті багатства, земля, і всі інші, які, власне, якраз і має сьогодні на Україна, могли б давати їй якраз переваги. Насправді використовує це не Україна, ті сили, які впливають на Україну, але будемо все-таки говорити про ризики. Наскільки сьогодні ризикованою є та ситуація, коли сторони всередині країни, не знаю, з подачі третіх сторін, можливо, але з тієї ситуації, що сьогодні випливає, намагаються дотиснути один одного? Які ризики проглядаються і є найбільш очевидними на сьогодні?
Я не задоволений тим, що Україну як кошенятко кожен день говорять і тикають про те, що в нас нема демократії. Не мішайте нам, ми самі зробимо демократію. У нас давно, набагато давніший, мудріший народ, чим здається на перший погляд. В багатьох країн світу українці на перших сходинках у суспільствах, тому що це працелюбний, законопослушний, як не парадоксально звучить це, але в інших країнах українці вони найбільш законопослушні. Ми законопослушні, працелюбні і відповідальні люди. Дайте нам можливість зробити це самим. Да, ми пройшли таку історію, що це не виходить. Сьогодні ми не можемо все це зробити. Але тикати нас носом і казати, що у вас нема демократії, що ви дайте слово тому, а ви підтримаєте тих, це неправильно з боку лідерів Європейського Союзу. Ми ж не ходимо і не вказуємо їм, що потрібно робити. Ми що не робимо? Є міжнародна політика, є міжнародні стандарти, є якась толерантність, цього не потрібно робити. І оце вмішування третіх сторін, тиск.
Ви вважаєте, що тиск лише сьогодні з Заходу, чи з Сходу теж ми відчуваємо?
Ви знаєте, якби моя воля, я б московським лідерам набив би одне місце. Вони взагалі не вмішуються, нічого не роблять. А я вважаю, що вони повинні були більше, активніше підтримувати Україну в цьому плані захисту наших інтересів, тому що на Далекому Сході 92% населення мають українське коріння, вдумайте цифру, а в Сибіру 78%. Так хто нам де ближчий, скажіть мені, будь ласка. А там народи, там десятки мільйонів проживає з українським корінням.
Зважаючи на ваш досвід, практику і, можливо, вміння аналітично аналізувати ситуацію, хотілося б зрозуміти, от як ви бачите розвиток подій в Україні, як потрібно діяти сьогодні владі, що має робити опозиція, аби дійсно знизити той градус напруги, тих емоцій, які на сьогодні є в Україні. Які конкретні практичні кроки мають бути зроблені на сьогодні?
Ну, на мою думку, опозиція сьогодні не виконує роль євроінтегратора. Вона виконує роль розламати Україну. У мене таке враження. Може, я помиляюся. Але б говорити про те, що зараз треба незаконним шляхом змінити владу, це як називається? Я суддя в минулому, я кандидат юридичних наук, я заслужений юрист, я трошки розбираюся в законах. Те, що робить опозиція сьогодні, не можна це робити. Це не європейський, не демократичний шлях. Сьогодні влада повинна зробити те, що вона повинна зробити. Вони сказали, а ми підпишемо, але ми відтягнемо. Хай підписують. Сьогодні нема причини виходити на вулицю. Це нічого не дасть. Тільки може притягти до наслідків непередбачуваних. Хай
Тобто ви підтримуєте підписання угоди про євроінтеграцію?
підтримую. Я підтримую для того, ми так далеко зайшли, що вже назад відступати нікуди. Хоча особисто, особисто я проти цього. Але в даній ситуації, яка склалася, треба підписувати. Є міжнародні відносини, є стосунки, є авторитет, є імідж, є слова політиків. Сьогодні відступати нікуди, сьогодні треба підписати. А потім, це ж не говорить про те, що ми завтра вже в Європейському Союзі. Я сумніваюся, що нас туди приймуть, і я переконаний, що нас туди не приймуть. За євроінтеграцією стоїть зовсім інша задача. З нами хочуть підписати угоду зовсім для інших причин. Ми це зрозуміємо пізніше. Але сьогодні
Але ви можете їх назвати, ці причини? Ну от як ви вважаєте, як ви бачите?
я можу назвати ці причини. Я вважаю, що Європейський Союз сьогодні активно і через опозицію також, яка не розуміє, що робить. Тому що затягувати Україну там, туди, де потім наступлять для нас великий негатив в плані соціальному і військовому, цього не треба робити.
І політики, які думали, патріоти.
Ну ви ж щойно сказали, що ви підтримуєте євроінтеграцію.
Я підтримую, я ще раз говорю, я говорю, підтримую.
Угу.
Ми в тій ситуації, що ми вже не можемо назад відступати, але нам треба підписати на тих умовах, які нас влаштовують. І не йти потім на наступний крок, який нам заготовлений. Ні в якому разі не вступати в НАТО. Тому що НАТО – це військові бази на території України. Це потім Україна буде виконувати роль троянського коня по розірванню Росії. Цього не можна допустити. Але підписати угоду ми повинні хоч і з самим Господом Богом. Якщо це нам вигідно.
На умовах перегляду певних моментів.
На умовах перегляду певних моментів і перегляду тих умов, на яких ми сьогодні хочемо йти в Європейський Союз. Там поки що немає нічого страшного. Можна підписувати. Але нельзя в той же час одночасно. Я будував БАМ, я построїв курку, яка несе золоті яйця для Росії. Це залізна дорога, яка возить грузи з Кореї, Південної, Північної, з Японії, з Америки в Європу і навпаки. Сьогодні Росія не встигає долари щитати на тій дорозі, яку будував я, в тому числі. Вона залишилась в другій країні. А чому не мені? Чому не українському народу? А де економіка, де наші від цього блага, які ми самі собі створювали? Тобто треба розумно підходити до цієї ситуації. Треба підписувати з Європейським Союзом цю угоду, але потім, коли будуть підписуватись наступні угоди по конкретних отраслях і напрямках, там вже реально захищати свої інтереси, не йти на поводу них, бо вони захищають свої. Тут нема нічого дивного. Вони на нас давлять, тому що це їм це вигідно. І тут не треба вважати, що вони всякі такі, вони...
Тобто ви стверджуєте, що сьогодні тиск, такий от сильний тиск є як з боку Заходу, так і з боку Сходу, і Україна повинна витримати і насамперед, врахувавши свої інтереси, виступити зовсім з іншими пропозиціями, на інших умовах співпрацювати.
Звичайно, звичайно. Боятись того, що відбувається, не треба. Це, ну, ніхто не буде нам об'являти війну, ніхто на це не піде, ніхто не буде розривати Україну, бо це не потрібно ні нам з вами.
Угу. От стосовно розколу, наскільки сьогодні дійсно реальними є загрози, що Україна розколиться навпіл або, можливо, на якісь частини, тобто питання федералізації або, можливо, сепаратизму. Зараз досить часто ми про це чуємо. Наскільки реальними вони є на сьогодні?
Ви знаєте, колись нинішня партія влади то проводила з'їзд там в Сєвєродонецьку.
Угу.
Ну, деякі політики кричали, нам треба створити федерацію. Я б тим політикам язики подрізав, чесне слово. Федерація – це нема України. Якщо сьогодні є федерація, завтра нема України. Тому що, говорю всім, хто слухає, федерація, слово перекладається на українську мову як союз. Союз незалежних держав, союз незалежних народів. Скажіть, де на території України є незалежні народи або держави? Це Ну, я не знаю, як можуть ще юристи високоосвічені говорити про федералізацію України. Федерації був Радянський Союз, де зібралося 15 країн, 15 народів. Вони створили федерацію на рівних умовах, створили союз. От якщо у нас на території є республіка, але їх не бачу. У нас була колись одна Молдавська автономна республіка, яка входила в короткий час в Україну. От тоді з нею можна було федерацію робити, але в нас нема. У нас унітарна держава. І не дай Бог, не дай Бог, повторю, колись і Чорновілу казав, і сьогодні нинішнім представникам влади говорю, і тим, хто про це говорить, ні в якому разі не можна навіть заводити мову про федерацію.
Розірвана Україна не цікава нікому, ні сходу, ні заходу.
Розірвана Україна нікому не цікава, то тільки лякаємо одне одне, як ото петухи на вулиці. Не буде розірвана Україна, тому що вона нікому не вигідна.
Такої загрози ви не бачите.
Я її не бачу. То все, знаєте, слова слабеньких політиків один одного цим лякають.
І досить коротко, буквально ми вже маємо завершувати, час працює не на нас. Скажіть, будь ласка, який вихід ви сьогодні бачите, зважаючи на те, що ви голова правління законотворчого центру "Європейський вибір", хотілося б, щоб ви проаналізували як політик і як законотворець, парламентар.
Сьогодні
Це має бути чисто правовий вихід сьогодні можливий, чи це має бути все-таки політико-правовий вихід?
є, він давно є, але, знаєте, його вирішують не політика, не правовики.
Угу.
Я давно пропонував, і коли ще Кучма був створив Національний законотворчий центр.
Досить стисло, будь ласка. Угу.
Нам треба терміново, терміново створити систему законів справедливих в Україні, які не будуть залежати від наших бізнесменів і політиків, які не розуміють, що таке закони. Нам потрібно створити такі закони, які будуть виконуватись. Закон, який не виконується, не є закон. У нас сьогодні дуже багато лозунгів і декларацій, які називаються законами. Але нам треба створити закони не в парламенті, нам треба їх підготувати в іншому місці. Я про це говорю 30 років.
Це навіть на рівні Конституції, можливо, тут зміни мають бути.
Звичайно, треба підготувати в іншому місці, створити оцей весь механізм, так як робиться автомашина.
Угу.
Вона зразу вся конструюється, бо нельзя ж колесо там, цей задній міст там, руль там.
Угу.
Отак тільки, оце єдиний вихід для створення,
Тобто має бути система проаналізована, сформована, комплексний підхід, і який має розв'язати оцей проблемний вузол, який на сьогодні є в Україні.
звичайно, да. Звичайно, да. А сьогодні що потрібно сторонам робити? Влада повинна робити те, що вона робить. Їй треба швидше вирішувати питання про підписання угоди.
Угу.
А опозиції треба просто потрусити головою, зрозуміти, що наробила помилок, сказати людям: вибачте, йдіть додому, ми вирішимо це питання в законотворчому порядку. І все одно президент підпише цей договір, ідіть додому, спасибі, що ви вийшли сюди. Це цим треба завершити. Нічого більш не потрібно вирішувати. Не треба ніякі переговори сьогодні з опозицією проводити. Сьогодні нема предмету. Ведь президент каже, я йду підписувати. Сьогодні нема предмету для розмови. А міняти владу незаконним шляхом Це вже не демократія.
Дуже дякую. Це була власна думка і позиція Сергія Пересунька, голови правління Законотворчого центру "Європейський вибір", народного депутата України 3-4 скликань. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі. Я думаю, що ми обов'язково з вами зустрінемося. Поки що до побачення.